Уявіть Аврама, який стоїть на порозі свого дому, залишаючи рідну землю, родину та все знайоме. І раптом звучить Божий заклик: «Вийди з своєї землі і від родини своєї, і від дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим я вчиню і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І благословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». Це, друзі, книга Буття, дванадцятий розділ з першого по третій вірші. Дійсно, дивовижні ті слова, і благословляться тобі, в тобі всі племена землі. Це настільки сильно, знаєш, ми думаємо про те, щоб там якось повпливати і добре прожити своє життя, мати хорошу репутацію себе, своєї сім'ї, от, знаєш, щоб про мене там, там діти пишались, там батьки пишались.
Угу.
Ні, це планка набагато вища. Бути, знаєш, не просто там класним директором на роботі, в своїй компанії. Ні, щоб весь світ е, в хорошому сенсі був благословений, тому що ти такий.
Угу.
І це, ну, це настільки висока планка, і все це Господь говорить смертній звичайній людині, Аврааму. І він це говорить не лише йому, тому що і кожна людина, знаєте, з часом потім говорила, це Бог Авраама, Ісаака і Якова, він і наш Бог сьогодні. І дійсно це заклик, друзі, для Авраама, для того, щоб залишити ту землю. Тому що Бог каже, я хочу через тебе зробити дещо більше. Так, це була язичницька країна і так далі. Не тому що, мені здається, знаєш, Бог так, не міг там впливати на цьому місці.
Але найбільш розвинена.
Але інколи, знаєш, мені здається, Богу потрібно, ну, потрібно дати свою школу або дати можливість, де Бог більше міг би відкрити себе. Як це було, пам'ятаєш, потім з Мойсеєм в постелі сорок років, з Іваном Хрестителем.
Угу.
Псалмист Давид, який був на лоні природі, багато таких могутніх, як то кажуть, так, пророків, праотців, вони виховувались дійсно там, де максимально, максимальний вплив Бога, я вважаю.
Відокремленість.
І Бог це робить десь із Авраамом.
Угу.
І Авраам сам пізнає Бога, тому що він там і раз обманював, і другий раз обманював. Але в цьому всьому Господь його доводить до цього, що він стає, як то кажуть, так, прабатьком і дійсно тим, від кого йде великий народ, і де кожна людина...
Угу.
Мені здається, те, що Бог зробив для Авраама, тепер Бог бажає через весь свій народ, через кожну особистість це зробити. І Авраам є початківцем.
Це правда, можна подумати, ну, хороша історія, але до чого тут я?
Так.
Але сьогодні ми бачимо, що ця обітниця належить не лише Аврааму, вона належить всіх нам, тому що саме вже через Христа, як він якби і нащадок, можна сказати, Авраама, хоча він Бог, який зійшов на цю землю, ми, ми вірою єдині стаємо а, учасниками цього заповіту, цього завіту, який Бог дав Аврааму.
Так.
В Ісусі Христі ми маємо те саме. І це сьогодні ми, як наче, знаєш, теж стоїмо на роздоріжжі. Чи піти туди, де все зрозуміло, де зна, я знаю, як здобути собі те чи інше, де я можу своїм...
Є зв'язки, родина, близькі.
Так. Чи ти піти туди, де є обітниця, і де Бог обіцяє набагато більше, але потрібна віра.
Так, і от мені здається, знаєш, в цьому, напевно, і неодноразово людина стоїть на цьому етапі прийняття рішень. Або я буду залежати від того ресурсу, до якого я звик, або Бог каже, дивись, все, що тобі можу запропонувати, це прекрасну обітницю.
Угу.
Питання, чи готовий ти їй довіритись.
Угу.
Це новий шлях, це нові люди, це нова територія, це нові знайомства, це, можливо, шлях десь одинокості. Хто зна, по-різному, Бог кожному має свій шлях. Але каже, все, що я тобі це даю, це гарантія мого слова. Я обіцяю. І от чи готовий ти довіритись? Е, е, так, е, знаєте, е, буквально в неділю я почув одну історію від е, свого друга, служителя.
Це те, що ніколи ми б не заслужили.
Він розказав таку цікаву історію, каже, ви знаєте, де народжуються черепашки? Ну, всі ми знаємо, вони народжуються так в яйцях в піску. Але, в принципі, яке призначення цієї черепашки? Стихія її море, стихія вода. І, знаєте, чимось наше життя, і мені здається, навіть життя Аврама, воно подібне до цього. Бог каже, так, ти народився тут, на грішній землі, але тобі потрібно, щоб до тої стихії дойти, для чого ти насправді народжений, для цього Царства Небесного. Тобі потрібно пройти оцей от шлях. Так, він земний, він, він по піску, в черепашки це тих, можливо, вісімдесят, сто, двісті метрів, але ти йдеш до цієї стихії, для чого ти дійсно створений. Мені здається, що коли Бог, знаєте, закликає Авраама, коли Бог сьогодні закликає нас, стань на шлях, піти з Христом, прийняти рішення, бути спасеним в ньому, тому що немає іншого імені під, під небом, ким ми могли би спастися, це Ісус Христос. Для чого? Щоб пройти цей шлях тут, тому що дойти до тої стихії, для чого Бог дійсно створив. Це дійсно вічне життя, це повернути те втрачене, що втратили наші прабатьки, друзі. І сьогодні цей земний шлях, так, він непростий, але ми створені для більшого, для небесного. І Бог, мені здається, Аврааму якраз говорить, що зараз я вже даю тобі йти тим шляхом, де ти відчуєш, що це значить жити в тому, для чого я тебе створив, в цій небесній атмосфері.
Угу. Угу. Ще стосовно черепашок, вони зазвичай ще втікають від тих, хто хоче їх з'їсти.
Так. О, так, це непростий шлях.
<laughs> Тому це, це максимально відображає людський шлях на цій землі.
Але так. І в цьому всьому, мені здається, Бог, як цим черепашкам каже, але в мене є обітниця.
Так.
Моє слово – це є гарантія. Я благословлю тебе. І причому не просто тебе. Кожен, хто лише побачить тебе, але побачив тобі мене, вони також отримують благословення. Тому нехай ця надія, друзі, ця обітниця. І будемо пам'ятати, що вона сьогодні відкрита і для нас. Бог сьогодні нас, як і Авраама, закликає: пішли зі мною, і ти відчуєш, що це значить жити в атмосфері благословення.